Підпишись, будь ласка. Постав лайк та нажми на дзвіночок. Гарного тобі перегляду. Всім привіт, мої друзі, найкращі, прям, прям найкращі. Дякую вам за юбилей, що мене брали 60 підписників. Це дуже добре. І так, що ж у нас тут? Нашій грі любимій My Singing Monsters виповнилося 13 років. Вона вже офіціальний підліток. Да. Так, ця гра підліток. І в цьому відео я активірую Коробаса! Ви не могли таке представити. В вересні місяці активувати Коробаса. Включаємо. Ні. Давайте я вам покажу. Дивіться, я все заповнив. Все, подивилися, скільки треба живить монстрів. Все, подивилися. Ну що, Карабасик, включаємо. Давай, давай. О, есть! Я его активировал! Карабас! Элементы. Сверхные якісь там. Сверхредкий. Острів рослин, звичайні, це капець. Звичайно, Карабаса. Давайте його знаходимо. У мене вже 31 мільйон. Я скоро зможу купити Карабас. Нову. За цю по скидки 37 я зможу його тоді купити. Тільки треба накопити. Мені скільки ще треба, якщо це 31 мільйон, а по скидці стоїть 37 мільйонів, то мені здається, тут ще треба 6 мільйонів. А, ну коротше, ну він прикольний, мені нравится. Фух, це єдинственний карабас, який в мене був за всю історію My Singing Monsters. Зараз включимо його. Просинайся. Мені тільки ти треба. І так, давай послухаємо, як він співає на різних скоростях. Або замедлений, або. Кстати, ви замітили, що в мене на кожному із п'яти островів: острів землі, острів води, острів криги, острів воздуха, острів ще рослин, розположені ось такі, як, типа, як Всі роки My Singing Monsters. А це спеціально таке від My Singing Monsters, щоб ти покупав оці пам'ятники, що колись були такі года, або з Новим годом, типа так. Ну, Новим годом My Singing Monsters, а не просто з Новим годом світу. А просто так. Коротше, отак от, друзі. Капець він швидкий такий. Це геть швидкий.
А ще я хочу сказати, що в мене з'явився другий канал, називається FitPlay. Я там знімаю хорори.
Оце він геть швидкий, капець. Фу. Офігенно просто. Ну, швидкий він. О, це трішки замедлений вже. Він такий різкий. І я забув сказати. В цьому оновленні вже з'явилося, можна свій, типа, аккаунт, типа, настроїти, там, картинку зробити, обложку, самого монстра зробити, і його буде видно. І ще що хотів я сказати. Зробили на мастерський ефір на 5 рідких монстрів. Прикиньте. 5 рідких монстрів, да, зробили вже. В рідких почали робити. От ви представляєте, почали робити рідких монстрів. Я думав, ніколи вже не буде рідких. Знаєте, я оце постійно ждав, може будуть рідкі, а чого це рідких нема? А от вони вже появилися через время.
Во, капець, який він медленний, геть, повільний такий. Ну що, вже будемо заканчивать. Давайте там підписуйтесь, ставте лайки. Це відео. Скільки хочете лайків, скільки просмотрів теж хочете. А мені головне підписки. Так. Ну що, всім до зустрічі там. Всім пока!